Привіт, друзі! Я радий вас вітати на цьому каналі. І сьогодні ми говоримо про плюси, які я бачу особисто для себе і для моєї сім'ї, проживаючи в Іспанії. Якщо ви ще не бачили відео про мінуси, які я виписав для себе, я рекомендую вам перейти до того відео, продивитися мінуси, а потім дивитися вже плюси, для того, щоб ви могли адекватно співставити плюси і мінуси. І ще одне невеличкий дисклеймер. Коли я записував мінуси, багато людей чомусь подумали, що якщо я записав якісь там невеличкі мінуси про Іспанію, то я маю валити назад в Україну і взагалі чого я знаходжусь тут в Іспанії, якщо все так погано. І відразу хочу відповісти. Все непогано, просто потрібно мати критичне мислення і бачення, і це не означає, що ви не можете бачити якихось мінусів або якихось недоліків в країні, в якій проживаєте. І неважливо, чи це країна, в якій ви народилися, чи країна, в яку ви просто приїхали через обставини, які склалися у вас в житті. Нічого поганого в цьому немає, і той, хто не бачить мінусів, я вважаю, що живе просто в рожевих окулярах, і це дуже погано для вашого життя і для вашого розвитку. Окей, все. Про це проговорили, закінчили. Давайте відразу будемо йти до плюсів, для того, щоб не затримувати це відео на дуже великий час. Так, власне, то взяв телефончик своїми нотатками для того, щоб бути більш послідовним, а не путатись в різних пунктах. І розпочнемо відразу з першого плюсу, який я бачу особисто для себе і для своєї сім'ї, це іспанська мова. І, можливо, тут ви зараз дуже здивуєтесь, тому що іспанська мова – це не англійська, скажете ви. Так, окей, я з вами згоден, але якщо брати країни Європи і вибирати, яку мову вчити, наприклад, чешську, польську, болгарську, румунську або навіть німецьку, то, напевно, все-таки кращий вибір вчити іспанську, тому що носіїв іспанської мови більше 500 мільйонів. Ви зможете з іспанською мовою вільно подорожувати, розмовляти та навіть працювати в половині Латинської Америки. Це Мексика, це Уругвай, це Чилі, це Перу і так далі, і так далі. Так, можливо, ви скажете також, що економіки цих країн не такі розвинені для того, щоб так прям сильно це було плюсом. Але зауважте те, що ці країни зараз на піку розвитку і їхні економіки зростають з кожним роком. Тому це може бути дуже гарною можливістю в майбутньому для ваших дітей, коли вони будуть знати англійську і іспанську мову і працювати з найбільшими економіками світу.
Блін, щось море сьогодні неспокійне, може бути трохи погано чути або трошечки задувати вітер. Вибачте, хотів зняти красиву картинку біля моря, але виявилось, що дуже сильний вітер. Ну, я вже не став нікуди їхати, тому йдемо далі. Так, друзі, переходимо до другого пункту, і другим пунктом я для себе виписав це сильна економіка. Так, це не Німеччина, але Іспанія займає в Європі четверте місце, що я вважаю гарний показник, і це говорить про те, що економіка Іспанії, вона з кожного року зростає, і, в принципі, це дуже позитивно для її населення. Також варто сказати, що, наприклад, якщо навіть брати середні зарплати в Іспанії, це буде десь там 1300-1500 євро. Можливо, в великих містах, таких як Барселона, Валенсія, це буде набагато більше, але варто враховувати те, що наймані працівники мають гарну пенсію. Так, великі налоги, але і гарну пенсію потім в результаті. Тобто на старості своїх років ви можете не думати про те, що у вас не хватить на якусь там булку хліба і кашку, тому що ви там будете отримувати 1500 євро пенсії і, в принципі, жити собі, не думаючи про те, що завтра не буде що їсти. Також варто враховувати, що у тих, хто працює офіційно, у них ідуть внески, не пам'ятаю, як це називається, але вони користуються безкоштовною медициною в Іспанії. Це також дуже гарний плюсик для Іспанії, тому що, в принципі, дуже багато послуг можна отримати безкоштовно. Ми на своєму досвіді відчули це, коли народжували дитину в безкоштовному госпіталі, власне, то Торрев'єхи, не заплатили ні копійочки і майже нічого з собою не брали в поліклініку. І для нас це був просто шокуючий досвід, тому що коли ми народжували в Києві, у нас були там нюанси з оплатами і з тим, що треба було, наприклад, принести в Іспанію, принести в лікарню. Розумієте, так? Друзі, наперед, я дуже дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Буду вдячний, якщо ви поставите лайкосик, підпишетесь на мене і, можливо, залишите свій коментар, якщо ви знаєте ще якісь плюси, а я їх, власне, то тут не проговорив. Можливо, я запишу собі також це в список, і для мене це буде пріоритетним плюсом. І коли я буду зустрічати людей, які будуть говорити, що Іспанія – це лайно, я буду їм говорити ці плюсики.
І так, наступним пунктом для себе я записав клімат, море і океан. Всі ви знаєте географічне положення Іспанії і, в принципі, те, що вона омивається і морем, і океаном, і те, що тут найбільша кількість сонячних днів серед всіх країн Європи. І недаремно сюди їдуть всі пенсіонери і люди, які хочуть відпочити саме в Іспанію для того, щоб насолодитися сонцем весь рік, наприклад. Так? І враховуючи те, що, наприклад, літом тут буде жарко 2, ну, можливо, 3 місяці, весь рік, всі інші місяці року буде прекрасна погода, буде нормальний температурний режим, не буде дуже великої кількості опадів. І це позитивно впливає на самопочуття як і молодих, так і людей у віці або там, ну не знаю, дітей, наприклад. Тому для мене це однозначно плюс. Так, зараз ми вже переходимо до більш серйозних таких пунктів, які я собі виписав. І це буде толерантність і відношення до емігрантів. Так, всі ми знаємо, що дуже важко емігрувати, приїжджати в нове суспільство, в нову країну, не знаючи мову, не знаючи звичаїв, та взагалі нічого не знаючи. Ви просто приїжджаєте в іншу країну для того, щоб розпочати тут нове життя з чистого листка, скажімо так. І якщо ви вибрали Іспанію, для вас це буде однозначно плюс, тому що, в принципі, населення Іспанії, самі іспанці, вони дуже толерантні до людей з інших країн. Немає такого супербулінгу з пердалі в Україну і так далі, як ми це чуємо, в принципі, відбувається там в Польщі, навіть в тій самій Німеччині, Чехії. В Іспанії до цього відносяться толерантно. І це величезний плюс, тому що відчути себе не якоюсь лишньою частиною суспільства – це дуже важливо, коли ви знаходитесь в іншій країні і хочете тут жити довго і зрощувати тут своїх дітей і так далі. Це однозначно великий плюс для Іспанії. Фух, так, переходимо до наступних пунктів, і наступним пунктом в мене записано вартість життя. І так, цей пункт, він такий собі, дуже суперечливий, тому що багато хто скаже, що не так і дешево жити в Іспанії, і я абсолютно погоджусь з цим. Але треба враховувати те, що основні затрати в Іспанії – це затрати на житло Тому що є проблема, є житлова криза в Іспанії, яку зараз намагаються вирішити. Будують нові будинки, відкривають програми і так далі, і так далі. І будемо надіятися на те, що ця ситуація покращиться. І якщо відкинути саме цю ситуацію з житлом, вартість проживання в Іспанії, вона, ну, скажімо так, дуже навіть терпима. Давайте наведу буквально декілька прикладів цифр, які мають вас, скажімо так, переконати в тому, що жити в Іспанії – це середній рівень середній цінник по Європі і, в принципі, не так дорого. Дивіться, продукти на 4 осіб, двоє дорослих, двоє дітей – це приблизно 200 євро на тиждень, тобто 800 євро на місяць. Це дуже гарний продуктовий кошик, це м'ясо різних видів, це свіжі овочі, фрукти і так далі. Ні в чому собі не відмовляючи, грубо говоря. Тобто нормальний продуктовий кошик, в якому ви будете гарно їсти і, в принципі, ні в чому собі не відмовляти. Друге, наприклад, садочки для дітей з 3 років, вони безкоштовні і навіть є і раніше, так називаємо яслі, вони там з 2 років можна віддати дитину, але для цього треба мати деякі документи, які підтверджують цю необхідність, що вам потрібно віддати дитину раніше до садочку. Але навіть якщо ви хочете віддати дитину в приватний садочок, то вартість приватного садочку буде приблизно в районі 250-300 євро на місяць. Це ваша дитина буде ходити з 9 ранку до 4 або до 5 вечора, наприклад, буде мати обід вже включений в цю вартість, і буде мати вечерю або там, наприклад, якийсь полудник. Тому, в принципі, це не така велика ціна, якщо подивитися на ціни, які там я знаю в Канаді, які я знаю там в Німеччині. Це, в принципі, не так і багато ви за це заплатите. І говорячи про всякі ресторани, кафе, бари, фастфуд, в принципі, ціни вони демократичні. Я не скажу, що вони супер низькі. Наприклад, ціни на фастфуд, мені здається, тут трошки завищені все-таки, але якщо там брати, наприклад, якусь місцеву їжу, то в принципі ціни цілком адекватні, і я думаю, що це гарна ціна, яку можна заплатити в країні Європи. Так, ще один достатньо нетривіальний пункт – це захист прав жінок і боротьба з насильством. І варто сказати про те, що Іспанія, мені здається, в цьому направленні одна із лідируючих в Європі, тому що вона має в себе одні із найсуровіших в Європі закони про боротьбу з насильством в сім'ї, про будь-яке насильство взагалі. Тобто, якщо чоловік побив дружину, то вона може в поліцію заявити, і будьте впевнені, що цей чоловік буде сидіти якийсь час, як то кажуть, в обізяннику, а далі там уже будуть розбиратися в судовому порядку в проблемі і що призвело, і що буде в результаті. Якщо чесно, я чув такі історії, що можна якби і присісти на пару років за те, що ти дав комусь по обличчю, наприклад, і неважливо, там, дружині, жінці або просто якомусь хаму на вулиці. Краще цього не робити, тому що це тут дуже сильно карається законом і переслідується. І я вважаю, що це правильно, тому що фізичне прикладання сили до будь-кого – це ненормально, і за це потрібно карати. Так, ще варто сказати про те, що Іспанія дуже толерантна до всяких секс-меншинств і до всяких ЛГБТ направлень. І тут ще з 2005 року легалізовані однополі подружжя. Я не знаю, наскільки це плюс, але мені здається, що рівень освідомленості в Іспанії в цьому направленні дуже великий. І мені від цього, в принципі, не плюс, не мінус, але мені важливо розуміти, що держава, в принципі, йде в правильному направленні і толерує справжні права і свободи людей і не забороняє їм робити той чи інший вибір. Так, і, напевно, один із останніх плюсів, які я для себе виписав, це освіта. Так, освіта, університети в Іспанії, вони набагато дешевші, ніж, наприклад, в тій же Великобританії чи, наприклад, в США. І варто зауважити, що в Іспанії дуже багато топ-університетів, до яких їдуть навчатися з усієї Європи. Це там і університети в Барселоні, і в Мурсії, Не пам'ятаю точно весь перелік, але їх достатня кількість. І варто зауважити, що дуже часто в університетах викладають двома мовами: це іспанська і англійська. І, до речі, про це можна сказати і про школи, тому що в школах дуже часто є англійська мова як паралельна, і їй приділяється дуже багато часу, і в результаті у вас дитина, грубо говорячи, навчається в двомовній школі, і це дуже супер, дуже супер для майбутнього ваших дітей. Також хочу сказати, що в Іспанії зараз достатньо великий попит на молодих спеціалістів, на IT-кластер, на всякі інженерні посади, оскільки Іспанії все-таки є невелика прогалина в інформаційному направленні. Зараз вона намагається максимально наздогнати і дає дуже багато шансів для молодих спеціалістів. Також для молоді тут дуже багато можливостей в плані кластерів для стартапів, для обміну в навчанні, як знаєте, це в університеті, тобто там ви їдете в США, з США їде хтось в Іспанію, дуже багато програм цих, і це 100% дуже позитивно має вплинути на ваших дітей, якщо вони хочуть розвиватися, якщо вони хочуть отримати гарну європейську освіту. І до того ж, не за всі кошти світу, Іспанія для цього буде ось так, супер. Так, ну і напевно один із самих наболівших питань – це робота. І мені важко оцінювати на 100%, наскільки це великий плюс, але всі мої знайомі та друзі, які приїхали навіть сюди в Торрев'єху, вони знайшли для себе роботу. І хтось пішов, наприклад, там працювати барбером, хтось пішов працювати будівельником, хтось пішов працювати в якийсь ресторан, хтось відкрив автоному і займається власним бізнесом. Але, власне, то люди заробляють гроші і, в принципі, не такі і погані гроші, якщо говорити про невисококваліфіковані посади. Якщо говорити про більш кваліфікаційний труд, то це все-таки варто їхати, там, наприклад, в великі міста, де там Мадрид, Барселона, Валенсія, тому що, в принципі, там багато IT-кластерів, там багато великих компаній, які мають свої офіси, там багато виробників автомобілів, наприклад. І це 100% великий плюс, тому що ви можете отримати гарну роботу безпосередньо не виїжджаючи з країни. Також варто зауважити те, що в принципі в Іспанії дуже багато направлень, по яких можна працювати як маленькому бізнесу, так і середньому бізнесу. Ну, в принципі, навіть і великий бізнес тут є де відкривати. Але варто зауважити те, що велика відповідальність лягає на власників бізнесу, тим більше, якщо вони ще й наймають найманих співробітників. Тому що наймані співробітники тут дуже захищені законом. І інколи буває таке, що бізнес навіть не може звільнити співробітника, тому що він не порушує закони, але і там, наприклад, не зовсім відповідально робить свою роботу, і для бізнесу це перетворюється в такий собі тягар між добросовісною виконаною роботою і звільненням. В принципі, друзі, я розповів майже всі плюси, які я зараз на даний момент виписав для себе. І я думаю, що вони 100% корелюють із невеличкими мінусами, які, власне, то є в Іспанії. Тому що країн без мінусів не існує. І якщо говорити про Іспанію, то мені здається, що плюсів набагато більше, чим мінусів. І, до речі, дуже багато людей мені писали про те, що ух, Торрев'єха – це саме дно цієї країни. І знаєте, що я хочу вам сказати, люди? Ви дуже сильно помиляєтесь, тому що дуже багато ходить легенд, історій про Торрев'єху, які насправді не відповідають дійсності. І мені здається, що погані чутки, вони дуже швидко поширюються серед людей, які ще тут навіть не були в Торрев'єсі. Тому, напевно, наступне відео я хочу зняти про Торрев'єху і показати, як насправді все тут відбувається, чи так погано, що тут типу дуже багато людей з СНГ і що вони тут все зіпсували. Ну, у мене просто на це дуже багато контраргументів, які я можу показати і вам. І я хочу, щоб ви зрозуміли те, що велика кількість СНГ-іммігрантів – це не привід для того, щоб говорити, що ось це невеличке містечко стало дуже поганим за того, що тут сюди приїхало дуже багато українців і інших емігрантів з пост-СНГ. Тому, друзі, дякую за перегляд. Я буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк.